Про ситуацію на Покровському напрямку. Біля Часового Яру, що відбувається, говоримо із Олегом Калашніковим, начальником прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня.
Та розкажіть, будь ласка, яка ситуація на тому відтинку фронту, який бороните ви, ваші побратими, посестри, ваша бригада?
Ну, ворог не припиняє нас штурмувати, причому кількість атак ми можемо спостерігати так. На ці дні воно тримається там плюс-мінус 10, до цього ми могли і 5 спостерігати. Найбільша кількість атак припадається саме безпосередньо на Часів Яр, саме на це місто.
Угу.
Однак значна кількість також це у нас Кліщіївка, Андріївка, тобто цей плацдарм у нас продовжує триматися і не давати ворогу посунутися на південному фланзі. Тому і напрямок оце Іванівське, Біла Гора, населений пункт, він також намагається штурмувати. Ну і, звичайно, наш південний фланг, він пов'язаний із Покровським напрямком, тобто там ті події мають відображатися і на нас. Однак на сьогодні ворог все ж таки не може досягти своїх планів, тобто взяти нас в полуоточення, і тому здійснює просто далі штурмові атаки малими піхотними групами.
Угу. А для глядачів наших поясніть, як Покровський напрямок пов'язаний із Часовоярським? Що там може відбутися, що вам може нашкодити або допомогти?
Ну, це наш південний фланг. Це зовсім поряд. Ну, по карті, може, там воно здається далеко, а насправді це зовсім поряд. Тобто, хочеш не хочеш, але це наш південний фланг. Також дорога Покровськ-Константинівка – це є одна із основних логістичних трас, по якій відбувається постачання всього необхідного для нашого угрупування, яке безпосередньо знаходиться на цьому напрямку, на саме Часів Ярівському. Тобто, в даному випадку, як би де не було, але лінія фронту, вона між собою перетинається, стикається, і події на одному відрізку, хочеш не хочеш, якось все одно можуть відображатися на іншому.
О, тоді давайте спитаю, у нас же ж тепер лінія фронту йде по території частини Російської Федерації. В зв'язку з тим, що російські збройні сили частину своїх резервів скеровують туди, на Курщину, ну раптом у вас якесь полегшення, раптом ви побачили і відчули, що з вашого напрямку забирають росіяни свої війська і туди кидають, чи ні? Що у вас в зв'язку з курськими подіями?
В цей час ми спостерігали, як вони з нашого напрямку на Харківський напрямок переміщували, це саме Вовчанськ, це була 96-та повітряно-десантна дивізія, вона потім до нас повернулася, ні, 98-ма, вот. А потім так само ушла від нас зараз 83-я ОДШБР на Вовчанський напрямок. Якщо казати про Курський напрямок і угрупування росіян, які тут, то не можу вам точно сказати, але по інсайдерським інформації деякі підрозділи все ж таки туди почали рух, які саме на сьогодні сказати не можу. Але сказати, що від цього у нас є полегшення, ну зовсім, зовсім не можна, тому що атаки продовжуються на постійній основі, тобто особового складу, який штурмує нас, у нього вистачає. Так само, як вистачає на сьогодні і пострілів, і безпосередньо FPV-дронів, які також залучаються до бойових дій.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за інформацію. Дякую, що захищаєте нас, даєте нам можливість, ви, ваші побратими, посестри, ваша бригада серед інших, більш-менш жити спокійно і більш-менш мирно в тилу. Спасибі. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був гостем цієї години. Говорили про ситуацію на Часовоярському напрямку.